Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Ми бачимо в новинах вже більше тридцяти загиблих в Сумах. Вдарили росіяни у вербну неділю, в день, коли люди йшли до церкви, коли люди гуляють, тому що тепло, вони вдарили по українцям, вже є загиблі діти. Про те, що зараз, що зараз відбувається в Сумах, хоча в Сумах пекло, в Сумах пекло, але давайте поговоримо е, більш детально про це все з Лесією Боровик, головна редакторка «Кордон.Медіа». Лесю, вітаю, слава Україні! І одразу найщиріші та найглибші співчуття Сумам, найщиріші співчуття усім тим, хто втратив своїх рідних та близьких. Е, якщо можна, що зараз в Сумах, яка атмосфера, що, що, від, що відбувається, що, що, що роблять люди, що роблять, що робить влада, що, що роб, роблять представники Де Ес Ен Ес? Про ситуацію.
А, так, дійсно, в Сумах сьогодні ну, твориться просто пекло, і це враховуючи те, що свято і така погода, що всі люди зараз на вулиці. Дуже багато загиблих, уже на цю хвилину відомо про тридцять двох загиблих, і серед них, за інформацією прокуратури, то одна дитина, хлопчик, хоча раніше у поліції повідомляли про двох загиблих дітей, поки що цю інформацію уточнюємо. вісімдесят чотири поранених, з них восьмеро дітей. Чому така велика кількість загиблих, розкажу. Тому що це фактично центр міста, там є сквери, місця, ну, дуже багато кафе, там, де люди якраз знаходяться і вихідні проводять саме в цьому місці, тому таки багато. Ну і ракета ця вдарила в корпус університету, який якраз от буквально за три метри від дороги, по якій, звісно, що курсує там транспорт, і багато загиблих саме було в цих автівках, які просто їхали. І от питання тут до того, чи змогли там люди якось зорієнтуватися, що летить балістика. Звісно, що за кілька хвилин було повідомлення про балістику, але, на жаль, в тих умовах там, ну, нема, не було навіть куди заховатися, ніяких там укриттів таких мобільних немає на цій вулиці. Є університет, декілька дійсно кафе, які там підземні такі, але тому так багато людей. Дуже велика кількість загиблих у тролейбусі, який їхав цією вулицею, там просто були, лежали тіла людей.
Я поки що не знаю, чи вдалося звідти когось врятувати, але це був ну, просто автомобіль весь у тілах людей. Що роблять Де Ес Ен Ес? Вони розбирають руїни цих будівель. Зокрема, триває пошуково-рятувальна операція, тому що можуть бути під завалами ще люди. Ну, в першу чергу постраждали люди, які просто їхали на автівках або ж йшли цією вулицею та пішохідними зонами, там сквер, є парк поруч. І насправді важко говорити про це. Я не знаю, це ну, точно найбільша одна е, трагедія, що була в Сумах з початку повномасштабного вторгнення. У нас ще було на початку це двадцять двоє загиблих, ну а тут уже тридцять двоє. І це люди, які знаходяться в лікарнях, е, є в тяжкому стані, і в тяжкому стані троє дітей. Тому просто залишається молитися на лікарів, щоб вони вижили.
Тут справді молитися, як ви кажете, на лікарів і надзвичайна вдячність до тих, хто зараз допомагає розбирати ці завали і робить штучне дихання, і масажі серця прямо просто на асфальті. Лесю, сьогодні вербна неділя, і ось говорячи про цей удар, який при, прийшовся в це місце, ми розуміємо, що Росія, Росії байдуже, вона навпаки навіть десь б'є саме в церковні е, свята, розуміючи, що будуть натовпи людей. А у нас в новинах говорилося про те, що жертв могло бути більше, тому що там мала відбутися, там, де, де потрапила ця ракета, мала відбутися якесь, якась вистава, чи то пак дитяче свято. Що про це відомо? Чи справді так могло бути?
Ну, там дійсно в цьому приміщенню, це воно належить університету, і там дійсно відбуваються і в будні, і на вихідні дні якісь заходи за участю і студентів, і долучають також молодь просто міста, ну, тобто там якісь гуртки театральні, я знаю, є в цьому приміщенні. Цілком цивільне, да, і там поруч, наприклад, театри юного глядача, де теж цілком ймовірно могли бути якісь вистави. Ну, зараз то в Сумах обмежені ці всі заходи, але невеликі гуртки все-таки вони функціонують, тому що не можна просто запертися там вдома і нічого не робити. Ну, звісно, що там завжди проходять якісь виставки, і навіть нашого медіа там виставка була. Ми, до речі, ну, туди пішли в цю будівлю конгрес-центру СумДУ, там виставка, що наших воєнкорів все знищено, що там поруч були теж виставки знищені. Ну, тобто це місце для вільного входу, там, де можна прийти ж на якісь такі, ну, подивитися на виставки або в гуртках там участь могли брати діти, тому цілком ймовірно, що там було. Але там є укриття, варто про це зазначити. От наскільки воно витримало і наскільки там заховалося, то ну поки що цих даних невідомо, але охоронець, я точно знаю, цього е, закладу, він живий.
Лесю, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Сил Сумам і, звичайно, що єдності. І, та, на жаль, ось довкола такого горя, довкола таких обстрілів також об'єднуємося і єднаємося. Давайте допомагати нашим Збройним силам України і нашим людям, і нашій країні. Леся Боровик, головна редакторка «Кордон.Медіа», була разом із нами на зв'язку. Ми зараз робимо паузу і продовжимо ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.